Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні у нас друга частина розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. В основному це брошки. Ось тут залишилися пакетики, бачу теж брошки, які ми ще не роздивилися, а це знахідки з першої половини розпаковки. Ось така чудова брошка від фірми Trifari. Така брошечка від фірми JJ. Така теж від фірми Trifari. Неймовірна така гілочка. Ось такий вузлик. Теж фірма Trifari. Так, і давайте будемо дивитися наступні прикраси. Так, ось таке колечко, яке складається з трьох колечок переплетених. Вона така має вагу. Дуже гарно пророблені ті колечка. Якісна. Так, і це теж маркована від фірми Нап'є. Ось. Не можу навести фокус. Фірма Нап'є. Класичний такий дизайн, брошки, який актуальний в будь-які часи. Теж відмінна річ. Наступна у нас брошечка. Класика дизайну, бантик в золотому тоні. Такий ажурний, відмінний стан. Так, і тут теж є маркування, але роздивитись його дуже і дуже, дуже і дуже важко. Таке враження, Gerry 's, компанія Gerry 's. Теж чудова брошечка в чудовому стані, маркована. Лот мене дуже і дуже тішить. Наступний у нас ось такий пакетик.
Перша в нас брошечка, ось така трояндочка. Працює замочок, все чудово. Є невеличкі сходи покриття по краях, але так як вона в тоні золотому, то ці сходи покриття по краях, в принципі, є доречними, гармонійними. Тут все у відмінному стані. Маркувань на ній я поки що не бачу. Але брошка красива, цікава, гарна троянда. Наступна це ось така велика, теж така стилізована квітка, скляні кришталики, об'ємна, кришталики всі на місці, в золотому тоні. Таке поєднання золота і срібного тону. Не знаю, чи це є потертості такі легенькі, чи так було задумано. Воно дивиться дуже так органічно, навіть важко зрозуміти, чи це якісь легкі потертості по верхах, чи так повинно було бути. Тобто це абсолютно не шкодить зовнішньому вигляду. Зворотня сторона. Замочок працює, голочка рівненька. Ось така маркування я не бачу. Не можу знайти маркування. І бачимо, що ця брошечка може бути і підвіскою красивою. Вона досить велика, має таку свою вагу, діаметром десь приблизно 5 см. Теж гарна, красива брошка. Так, наступна це ось такий вузлик, чи це як листочки, ну така абстракція в золотому тоні. Стан відмінний, ідеальний. Неймовірно гарно пророблено все. Зворотня сторона теж в відмінному стані. Так, замочок.
Працює голочка рівненька. Так, і це в нас є маркування від компанії, брошечка від компанії Monet. В такому стані маркована брошечка, чудова знахідка, якій я дуже рада. Наступна у нас наступний пакетик. Ось такі дві брошечки. Пірячко в такому світло-золотому тоні. Дуже ажурне, ніжне. Зовні немає ніяких дефектів, відмінний стан. Зворотня сторона. Тут все чудово в нас. Замочок, брошечки всі вінтажні. Так, і тут теж є маркування, яке дуже залито цією позолотою. І це, я, наскільки розумію, теж компанія Gerry's. Просто неймовірно, такі цікаві і імениті брошки. Наступна ось така красуня. Натуральний перламутр, вставка з натурального перламутру. Тут штампована ажурна така філігрань, мікроперлиночки, кришталики з ефектом АБ, ось такі накладки, листочки. Така вона багатоярусна. Стан зовні відмінний. Тут теж може використовуватися як підвіска, має такий гачок. Замочок чудово працює. Маркування я не бачу, але знаємо, що не всі фірми не завжди маркували свої речі. Вона дуже красива, дуже ефектна. Так, тут так прикріплено, тобто така складна робота.
Ось така. І ще один у нас пакетик з такими невеличкими брошечками. І перше у нас ось таке сердечко, яке переплітає два, так, чи три, три. Всередині теж сердечко з кришталиками скляними, всі на місці. Так, зворотня сторона. І це є фірма Monet. Є голочка рівненька, замочок чудово працює, все у відмінному стані. Поєднання срібного тону і золотого. Фірма Monet. Ще одна чудова знахідка в цій посилочці. Так, ось така брошка, віночок з листочків. Теж класика дизайну біжутерії. На осінню пору якраз дуже і дуже актуально. Світлий тон золота, відмінний стан зовні. Так, тут теж все чудово, є маркування, яке знову ж таки дуже залито позолотою. Так, і це під лупою можна роздивитися, що це теж фірма Gerry's. Стан зворотній теж чудовий. Замочок. Так. Замочок відкривається, працює все відмінно. Чудова невелика брошечка. Так, наступна у нас теж така красуня, такий пірячко, такий завиток з пірячка в такому світлому золотому тоні і таке інкрустоване скляними кришталиками з ефектом АБ. Дуже гарно переливається, такий тон світлого золота, таке брашування, гарно пророблено все, глянцева, виділені елементи, об'ємна. З другої сторони в нас теж все в відмінному стані. Маркування я не бачу. Можливо, ось тут прочитати неможливо.
Тут все. Замочок в стані чудовому. Хоч такого чіткого маркування немає, але брошечка відмінної якості і в чудовому стані. Так, і ще одна, вже остання в нас красуня брошечка. Ось така багатоярусна, в золотому тоні. Кришталики такі королівський фіолетовий, мікроперлиночки. Стан неймовірний. Брошечка теж. Так, і тут у нас маркування є. Так, це є фірма Art. Фірма Art. Ще одна фірма, яка з якої вінтажні чудові прикраси ми можемо ще спостерігати. Ось, якої представниці ми ще не бачили в тій посилочці. Ну і це була остання брошечка в тій розпаковці. І теж ми бачимо тут чудові речі від фірми Gerry's, від фірми Monet, дві брошки. Навіть ті, що не марковані, є просто чудові. Так що ось така посилочка з вінтажними брошечками. В чудовому стані всі практично, немає поломаних. Дуже мене потішила. Надіюся, що і вас. Дякую за перегляд. Запрошую до наступних розпаковок. До зустрічі на каналі.